Друзі, вітаю! Сьогодні готую смачний, ніжний та дуже простий у приготуванні кекс до чаю. Приєднуйтесь, приготуємо разом. До кефіру кімнатної температури я додаю розпушувач та перемішую. Далі додаю дрібку солі, яйця, ванільний цукор, цукор та розтоплене вершкове масло. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Далі я у два прийоми додаю борошно. Ось таке по густоті має бути тісто. Форму я змащую олією, переливаю сюди тісто, розрівнюю та ставлю його у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на тридцять-тридцять п'ять. Ось і все. Смачного!